Вітаю вас, шановні! Тест автономної станції зарядної павербанка для ноутбука і як він працює саме з ноутбуком. Коротенький гайд, як це все працює. У мене отакий старенький ноутбук, бачите, тут є якийсь вихід, похожий на Type-C, але то не Type-C. І є вихід отакий для зарядки, звичайний круглий. Ось, бачите, звичайний круглий штекер. <clears throat> Отака у мене зарядка. Ось її характеристики, бачите. Ну, цей павербанк, він підходить абсолютно до будь-якого ноутбука. Зараз я розкажу, як це використовувати. <clears throat> Значить, павербанк, він продається з ось таким шнурком. Type-C, Type-C, бачите. Вам буде потрібен для вашого ноутбука теж який-небудь кабель Type-C, Type-C. Бажано, щоб він підтримував швидку зарядку. Його можна купити окремо. Для зарядки ноутбука ставимо ось оцей синій порт. Клац, поставив. Тут у нас вихід Type-C, бачите. Якщо у вас на ноутбуку вихід Type-C, то просто вставляємо в ноутбук і підзаряджаємо. Але якщо у вас просто кругле гніздо, як у мене тут, бачите, в ноутбуку,